Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами Марія Тиха. Маш, вітаю, дуже рада бачити.
Навзаєм, привіт.
Багато запитань. Друзі, дякую вам за запитання. Ми сьогодні з вами співавтори цього випуску. Багато з ваших запитань, які ви написали в моєму телеграм-каналі «Езотеричні здибанки», сьогодні буде у випуску. Маш, я пообіцяла глядачам, що цього тижня буду у кожного майстра питати про ситуацію в Ізраїлі на Близькому Сході. Тому хочу і твою версію, як ти бачиш, як бачиш розвиток подій.
Я 100% вважаю те, що там приклали все ж таки руку іранці. Я в цьому впевнена. Того, що коли я дивилася, мені показало. Ну, я подивилася просто, причасна Росія, типу, до цього чи ні. І мені показали перші карти сонце. Тобто сонце — це, ну, люди нашої національності, да, ось якихось країн теплих, спекотних і так далі. Тобто я розумію, що там приклав руку Іран ще до цього. Можемо подивитися заново, як там ситуація зараз міняється.
Сьогодні зранку почитала, що президент Палестини готує зустріч з Росією, з Кремлем, і говорить, що вони в тісному контакті. Іран поки намагається відхрещуватися від цієї війни, хоча зрозуміло все ж таки, що відбувається. Йорданія, щойно бачила в новинах, відкриває свій простір для літаків Сполучених Штатів Америки, щоб вони змогли для Ізраїлю перекинути допомогу. Давай все ж таки розвиток подій подивимось, бо дуже стрімко це все відбувається і маємо багато глядачів з Ізраїлю
Бачиш, Іран кричить, що вони, типу, не причасні, а потім кричать смерть Америці, да?
прямо в парламенті в своєму. Я бачила це відео.
Покажіть, будь ласка, мені зустріч Палестини з Росією, да? Чим це закінчиться? Тобто Росія буде допомагати Палестині у війні? Ну, дивись, тут десятка кубків, паж жезлів і маг. Ось тут показує, що це може бути. Карта мага, карта стратегії. Розумієш? Може бути. Після розмови. Будемо це також передивлятися.
Як буде розвиток подій тут відбуватися? Чи завершуються військові дії, чи навпаки буде роздмухуватися, збільшуватися війна? І, до речі, знаєш, воно ж все почалось на день народження Путіна, зранку 7 жовтня.
Ну, я поки. Да. Ну, я поки не відчуваю того, що воно прям, знаєш, зникне повністю. Ні. Подивимось. Все ж таки, да, війна Ізраїля з Палестиною. Вона буде розгорятися, чи вона буде, ну, зупиниться?
Затихати.
Я поки що не бачу, що вона притихне. Я поки що не бачу. Десятка мечів, рицар мечів. Ні. Поки я ж кажу, по відчуттях просто, я не бачу цього. Типу війна за землі. Бачиш, карта імператриця йде, земля.
За землі. Карта суда ось падає. До речі, вони можуть, я так розумію, дивись, когось можуть вбити, показує десятка мечів тут і король кубків. Тобто це якась людина високопоставлена, важлива у війні. Давай подивимось зараз, це зі сторони кого? Палестина чи Ізраїль? Мені здається, це Палестина все ж таки зараз. Ти знаєш, що ні. Коротше, тут показує. Ось падає диявол і так далі. Туз пентаклів, трійка кубків. Тобто тут може якась людина загинути, саме пов'язана з владою. Король кубків, десятка мечів падає. Бачиш? Все ж таки це Ізраїль має бути.
З якого боку? Ізраїль?
Ізраїль, Ізраїль. Я думаю, може, в когось в полон просто взяли там. Ось яке в мене питання, розумієш? Того, що тут карта відлюдника, а карта відлюдника завжди говорить про, ну зараз, да, під час війни говорить про полон. Часто полонених показує.
Якщо вже заговорили за полонених, вчора Хамас заявив, що якщо будуть наноситися удари по сектору Гази, вони знищуватимуть полонених. Питання. Чи будуть жахливі якісь страти? Ну, це жахливо звучить, але разом з тим давай подивимося.
Ну, на жаль, да. Карта смерть падає все одно тут, як не крути. Причому я знову ж кажу, дивись, що мені показує. Я питаю про страти, і мені показує Ієрофанта тут з п'ятіркою мечів. Це якась людина відома має бути, бачиш?
Когось впливового.
Да. А?
Когось впливового, так?
Дуже. Карта Ієрофанта. Чи старший аркан. Якась жінка чітко показує. Да, ось королева жезлів. І якийсь дуже високопоставлений, ну, людина. Ось те, що показувало перед цим, пам'ятаєш, на по картах, да? Тільки зараз його показали іншою картою.
І ще твоя версія, чи втрутяться, ну прям фізично військами, пострілами своїх ракет Сполучені Штати в цю війну?
Ну, вони мають. Шестірка жезлів, десятка пентаклів падає, дивись. Вони мають. Через фінансовий альянс, да? Ця десятка пентаклів говорить про те, що вони мають підтримувати їх. Ну, Ізраїль.
Росія перекидатиме туди своїх військових?
Миротворців этих?
Ну, вони всіх своїх військових називають миротворцями, але ж ми знаємо, що насправді.
Ну, да. Куди саме?
А саме туди, в Газу, Палестину, щоб брати участь в конфлікті з Ізраїлем.
Ну, поки вісьмірка мечів, бачиш, падає.
Поки, типу, нема руху. Я так розумію, що поки вони не поспілкуються з владою Палестини, воно не покаже нам так. Коли вони поспілкуються, треба буде передивлятися це все. Того, що бачиш, там падає, карта ж мага падає після розмови. Типу, що буде якась допомога все одно. Ну, це їм вигідно.
Так, тоді рухаємось далі. Нещодавно землетрус жахливий в Афганістані. Кілька тисяч людей загинуло. Вчора повідомлення: в Словаччині землетрус, який 4,5 бали, відчували мешканці Тернопільської і Львівської областей. Питання від глядачів. Чи будуть ще землетруси на території України, чи несуть вони загрозу?
Ну, я не бачу якоїсь небезпеки прямо для України такої.
Друзі, ну хоча б за землетруси можемо не перейматися. Живемо спокійно далі. Так, питання ще, знаєш, що не запитала про Близький Схід. Чи буде зараз хвиля переселенців-біженців з Близького Сходу? І чи торкнеться це Європи і України?
Дивись, переселенці 100% будуть бігти. Тут дев'ятка пентаклів, закохані, семірка пентаклів, відлюдник, да. Вони будуть 100% бігти. Я не бачу того, що буде прям, ну, якось це масштабно. Тобто дозовано буде все одно. Не лопнет Європа, все буде нормально.
Угу. В Мукачево, Закарпатська область, відбуваються обшуки СБУ, САП, ну, всі організації, які мають займатися виявленням корупції, викриттям, у мера Мукачева Балоги.
Угу.
Андрій Балога. Ну, розуміємо, що це клан Балоги, що є батько Віктор Балога. Що буде далі? Чи буде розвиток, чи буде викриття, чи буде покарання?
Ти знаєш, покарання бути може, того що відлюдника десятка мечів падає. Тобто 100%. Я думаю, що вирок якийсь мають винести саме пов'язаний з тюрмою, з в'язницею. Розумієш, що тут бачиш? І ще не до кінця на них накопали, того що семірка пентаклів говорить про те, що на них ще інформацію збирають.
Гріхи є на їхній совісті? Бо зараз основна причина цих перевірок – це продаж стадіону «Авангард». Чи є ще щось більш масштабне на їх совісті?
Ага.
Протиправне, протизаконне?
Так, дивись, коротше, стадіон «Авангард» 100%. Ну, я думаю, що його і показує картою сонця. Бачиш цей стадіон, в принципі, нормально. А потім мені поки тут ще якесь є відношення до... Тут карта Ієрофанта падає, я думаю, типу, до чого вони мають якесь відношення до військових аля. Да?
Карта ось король мечів падає, ієрофант, і паж пентаклів. В принципі, да. Угу. Пов'язане з митницею. Я думаю, що це якесь відмивання було все ж таки грошей. Пов'язане саме з митницею. Стадіон стадіоном. Далі мені здається, що я не знаю, що вони там будували. Типу щось пов'язане з центрами з якимось. То это для отдыха что-то. То есть какие-то вот центры именно для отдыха здесь. То есть и тоже показывает, что там что-то вскроется, какие-то вот отмывания денег. Для отдыха именно. Угу.
Чому саме зараз за них взялися?
Мені показують, тут якась жінка, якийсь чоловік помолодше, чоловік самий найстарший, і ще один. Тобто тут два молодше, один найстарший, якась жінка ще, і дитина, до речі, показує. Паж Пентаклів. Ну, це, типу, походу, всі вони тут, да? Чого взялися за них зараз? Карта башні. Конфлікт з кимось. П'ятірка жезлів ось падає, з кимось конфлікт. І Верховна Жриця. Карта правосуддя, бачиш, і зірка. Тобто якась інформація була передана до суду, до правосуддя. До речі, цією справою, да, може займатися суддя женщина, скорее всего, может быть, видишь, тут королева Пентаклей падає і правосуддя. От. Через якийсь конфлікт просто, хтось їх підставив нормально.
Розгляд справи буде справедливий?
Ну, і відносно кажучи, я не дуже довіряю нашим суддям, я тобі чесно скажу. Того я, в принципі, ну, показую по картах, що да, нормально буде, але все одно є багато тут но. Тобто тут все одно, мені здається, буде дозволено відкупитися заставою і так далі.
Чи можна сказати, що вже почалася справжня боротьба з корупціонерами в Україні? І будемо чути ще гучні викриття?
Ти знаєш, показує, що ні. Бачиш, п'ятірка пентаклів, шестірка жезлів падає, ні. Це не повне, тобто це якось частково трішечки. Хапають тільки за сраку тих, кого не бояться. Бачиш, дев'ятка мечів. Блін. Дев'ятка мечів, тобто за карта страху. Є люди, яких неможливо просто зловити. Значит, в этих крыша как бы не такая, да, большая, как у некоторых.
Криша протікає у цих.
Крыша протікає, <laughs> да.
Так, друзі, тепер блок питань, як на мене, трохи дивних, але разом з тим обіцяла, задам. Чи буде перемога за часів президентства Зеленського? Я одразу хочу запитати. Залізла я в YouTube подивитися останні твої інтерв'ю. І що на інтерв'ю? Заставка «Марія Тиха побачила кінець війни». Я не мала часу повністю передивитись випуски, а там немає тайм-кодів, не думають про глядачів автори програм. Ти справді побачила кінець війни? Чи це так, гачечок, замануха на заставка у конкурентів?
Ні. <laughs> Ні, хто ви? Ні. Розумієш, ні. Я бачила там коментарі, писали, ну, Я не, я, ні, я, розумієш, я казала колись про те, коли я його побачу, да, коли мені там насниться, чи я побачу видіння, я скажу. Я кінець війни по картах дивитися не люблю. Для мене це повна фігня. Оскільки я відьма, я маю орієнтуватися на свої сили, я маю орієнтуватися на видіння, на яснобачення і так далі. Карти – ні. Я поки ще не бачила нічого, того я ж кажу, це просто так написано.
Так, але чи можеш дати відповідь, чи буде перемога України за часів президентства Зеленського? Питання від глядачів.
Давай зараз подивимось картами. Я не люблю такі питання картами дивитися, але все одно. А, двійка мечів, бачиш, падає? Справді може просто означати, що ще нема рішення. Зрозуміла? Тобто ще нема інфи, ще нема рішення. Двійка мечів, там заплющені очі, отак от пов'язані руки. Тобто ще не вирішено нічого.
Питання також від глядачів, блок «Дивні питання». Що раніше, звільнення Маріуполя чи смерть Путіна?
І так. Так. І остання карта. Я схиляюся до звільнення Маріуполя. Ось дивись, шестірка жезлів, смерть і туз мечів падає. Смерть тут як, ну, Маріуполь, зараз карта смерті часто падає на Маріуполь, ми знаємо чому всі, да? Ось. І шестірка жезлів – це карта перемоги. Тут.
Звільнення Маріуполя раніше за смерть Путіна.
Блок дивні питання, да, ще? Да.
Ага. І після цього смерть Путіна. Він навряд чи переживе звільнення Маріуполя.
Прям коли він побачить, мені здається, тоді і буде вона. <laughs> Якось паралельно.
Так, і маю ще одне питання. Я не знаю, друзі, де ви берете цю інформацію. Чи правда, що РФ та США мають договір за землі Сибіру взамін на територію України? Повторюю, це блок «Дивні питання від вас». Я не знаю, де ви берете цю інформацію, але перевіримо.
Я не думаю. Я не думаю. Це якась фігня. Десятка жезлів тут падає. Я не думаю, це не так.
Видихаємо. Там глобального конспірологічної теорії змови немає. Тепер переходимо до міст, але розпочнемо плани росіян щодо масованих атак. Чи є це на цей тиждень?
Ну, дивись, я тобі скажу чесно, оскільки мене трухануло там 2 дні підряд, ми з тобою не зустрічалися тоді якраз, да?
Масованих обстрілів.
Я думала, що буде удари по північі, а в итоге збулося моє предсказання по Харкову. Прилетіло там 100 метрів. Ось, і Харківська область. І, коротше, але все одно відчуваю, що по півночі будуть. Знаєш чого? Зараз ТЕЦ вмикаються вже. 10 число. Рівно рік назад, 10 числа, вмикнулась ТЕЦ.
Ось, у мене є хлопці, які працюють в цих структурах, вони кажуть, що ТЕЦ вже вмикатися будуть зараз. Ось. Або сьогодні вже мали. Я не знаю просто, як там воно йде. Підготовка ще йде, чи вони зразу вмикають і все цього, да? Маємо бути обережні, того, що вони будуть гатити по ТЕЦ. Да? Потім не забуваємо про те, що мені показувало вокзал. На Львівщині показувало вокзал і показувало вокзал Коростень. Саме вокзал, там автовокзал і...
І Житомир, Маша, я тоді, після нашого ефіру, якраз вирушаю в подорож і проїжджаю вокзалом Житомир <laughs> і їду до вокзалу Львів.
Да.
Я не знаю, люди мають просто залізні нерви, коли щовипуска питають про конкретні загрози, про конкретні міста. Ну, набагато страшніше, коли знаєш цю інформацію. Пам'ятаєш, я тобі писала: Маша, що мені чи загроза? Ні, ти не фониш.
Да.
Я думаю, слава Богу. Хоча страшно, коли це знаєш. Ну, люди, я не знаю, навіщо ви завжди це питаєте, але, ну, якщо я вам обіцяла, я буду питати.
Блін, ну, розумієш, з іншого боку, скільки людей вже так писало, що вони не пішли і вижили.
Вокзали залишаються, да, в зоні небезпеки?
Тобто тут така ж така ситуація, знаєш, дівчинка пише, що вона збиралася в зал там, да, о 8 ранку, не пішла і прилетіло, типу, туди ось в Харків, ось там різниця 40 хвилин.
В Харків.
Ну, тобто, да, ось 40 хвилин. Ну, це також, знаєш, я думаю, що, ну, з якогось боку фігово знати, типу, там, а з якогось боку, навпаки. Тобто, хтось як вибирає.
Від тебе попередження, що вокзали Львів, Коростень залишаються в зоні ризику, правильно зрозуміла?
Да, потім, дивись, мені показувало Київ, мені показало знову міст. Чесно, я коли їду по мосту Патона, наприклад, у мене таке щось не дуже. І Скляний, ну Скляний вже там, пам'ятаєш, була ситуація колись.
Поряд з ним.
Ну там карта колісниці, а колісниці – це машини, це міст, по якому машини їдуть. Скляний там не їдуть машини. Тобто, да, Патон ось не подобається. Ну я не буду, я ж кажу зараз, там, притягивать или что-то, я просто говорю по ощущениям по своїм. Потім, що мені показало по Києву, мені показало, знову ж таки, центр прийняття рішень чітко прям. Потім мені, коротше, показало по Миколаєву, я дивилась також, показало те, що там, я вже казала про це, це, походу, ОВА. І там цей прапор біля ОВА висить, ця площа, ось знову туди. І міст. До речі, десь недалеко біля ОВА, там також є міст. Потім, що я ще дивилася, мені Чернігів, да? Чернігів знову відфонив, те місце там, де, ну, там також я передбачила його, воно прилетіло там туди, в цей театр, коротше. І там показало, що це місце, там масові заходи зараз припинені. Чітко повішений падав трійка кубків, немає їх. Показало те місце, де вже прилітало, і ззаду цього місця є центр, это не волонтерская помощь, это соцвыплаты. Вот четко соцвыплаты. И милиция. И девочки скидывали, где это, прям четко вот и вот туда показує. Якщо відчувала 2 тижні назад себе в безпеці, зараз ні. Саме через ТЕЦ. Ось ТЕЦ мені найбільше зараз все одно, того що вони вмикатися починають. І холод зараз, розумієш, на вулиці вже.
І мене від одної думки, що будуть вимикати світло, аж труханити починає, блін.
Ану, зупинись. Не треба нервувати.
Давай зараз подивимось по ТЕЦ, да, першочергове. Напевно, те, що всіх зараз турбує, це ТЕЦ найбільше, все одно. Взагалі, чи готова наша енергосистема, ну, до зими, до осені, да, давай. Енергосистема України, чи готова вона? Ну, скажу так, чесно, карти краще, ніж минулого року, 100%, але є прогавини все одно. Семірка мечів, все одно не до кінця. Бачиш, ну все одно не показуєте, що все топ, прям вау, все. Добре. Чи є плани в Росії бити по ТЕЦ цього року? 100%? 100%, да? Фортуна падає, король мечів і вісьмірка мечів для того, щоб нас лишити цього всього світла, да? Чи будуть інциденти потрапляння в ТЕЦ? Да. П'ятірка кубків падає, да. Да. Десятка мечів і відлюдник. До речі, може бути якесь потрапляння і смерть людини, яка працює там в цьому році. Ось чітко показує, бачиш, тут чітко прям.
Кілька ще міст подивимося, я обіцяла, але люди писали ще, ти налякала всіх мостами, міст Запоріжжя. Просять окремо подивитись.
Добре, чи будуть стріляти в міст Запоріжжя? Покажіть, будь ласка. Ну так, блін, скільки ці мости фонили, а потім в Києві впав. Пам'ятаєш щось? Ну, блін, Чернігівську область підірвали.
Ну,
До речі, буде якась така ситуація, знову ж таки, з Черніговом. Чітко я дивилася, показувала, що вони мають піти. Це ДРГшники. Буде ситуація з тим, що буде, це можливо або ранок, або день, ось найближчий час, да, вони підуть, і буде, там диявол падав, знову ж таки ситуація типу з мостом. Щось буде підірване знову. Чернігівська область показало міст. Того, добре, так, Запорізький міст, да? Ну, поки що я не бачу цього. Поки що.
Одеса і Одещина. Пам'ятаю твій прогноз по Одесі, по центру Одеси. Ну і сьогодні вночі там знову дофіга цих шахедів летіло на Одесу, Одещину. Я розумію, що коли вони задають тобі це питання, вони хочуть почути, що стане тихше, але давай правду, що насправді загрожує Одесі та Одеській області.
Мені, да, я сьогодні дивилася вже, мені знову показало. Зараз скажу, що мені показало. Дивись, мені знову показало, по-перше, мені все одно, блін, фонить те місце, там, де попало тут тоді в цей храм. Воно все одно, я не знаю, чого воно фонить, так довго вже, да?
Треба бути обережними там, де прилетіло в храм. Це перше, це Одеса. Друге, мені показало сьогодні якийсь жилий комплекс, типу сірого кольору, як асфальт. Знаєш, такі там, ну, вікна скляні, да? Він такий, знаєш, як стоїть, як, ну, ось один будиночок, другий, третій, якось так. Натикано, знаєш його. Дуже десь близько біля води, плюс-мінус. Але і потім мені показало, що коли при вході з цього комплексу, комплекс має бути це або якесь жіноче ім'я, або щось пов'язане з жінкою. Ось щось таке, да, ось.
В назві, да?
Коли виходиш з комплексу, це не Дерибасівська вулиця, того що там на Дерибасівській там багато кафешок і всього іншого. Тут, коли виходиш на вулицю, десь біля цього комплексу є якась кафешка, типу з тістечками, там, знаєш, такі рюші зависають. Або це рожевий, або червоний колір, таке щось, типу французька випічка, щось дуже схоже. І десь поруч там має бути кладовище. Ну поруч це як? Ну хоч би минут під хвилин 15-10. Тобто це якось так, це такий район, знаєш, і десь там до вихід до води є. Ось щось таке. Це не центральна вулиця, я вважаю. Ось туди мені показували. Шахеди показували, до речі, знову. Я вже зараз навіть мовчу про порти і так далі, чесно.
Так, Миколаїв, Миколаївська область подивились, Львів подивились, про Київ Марія сказала, Полтава і область.
Знаєш, на що схоже дуже? По-перше, мені дуже схоже щось на... Ну, понятно, что почти на каждом районе есть какое-то кладбище. То есть тут понятно, поэтому я это говорю, да? То есть тут опять дивись, ось показую. Карта мир і смерть. Це кладовище чітко. Ось, дві карти. Символ, да? Дуже щось, до речі, мені снилося кладовище недавно. Снилося. Снилося кладовище, я не пам'ятаю, блін, я там гуляла, ходила, я не пам'ятаю, я не знаю, де це чітко, але мені показувало, типу, знаєш, воно дуже схоже щось на парк. А взагалі кладовище схоже на парк, це у нас Львівщина, Львів. Да, там вже, ти помниш, да?
В Чернівцях ще є, теж до музею прирахований, в Чернівцях кладовище.
Ось щось. Да, серйозно, до музею? Того, що мені показувало, що на території кладовища, типу музею щось.
Ну, от як Личаківське кладовище в Чернівцях, таке ж єврейське кладовище, наче воно називається.
Да? Просто мені прям показувало, знаєш, що типу ти заходиш там, да, в ворота, там якась центральна алея, якісь типу лавочки стоять, і типу як музей якийсь, ще й на території кладовища є. Ось мені чітко показувало цю територію. Я вже не пам'ятаю Личаківське, було давно там. Ну там, здається, немає такого музею. Саме музей на території кладовища, я думаю, що це таке, що це за кладовище з музеєм, що це? Можливо, до речі, ти сказала про Чернівці, я не знаю, не була, чесно. Дивись, тут показують територію кладовища, і десь дуже, я не знаю, працюють такі магазини чи ні, щось дуже схоже було. Це магазин або зброї був колись, или какая-то амуниция, обмундирование военное, магазин. Вот тут, вот тут, Полтава.
Вот там где-то прилет, либо осколки стрелять они будут.
Про плани, знову ж таки, росіян після цієї жахливої трагедії у селищі Гроза на Харківщині. І зрозуміло, що це була підступна дія, теракт, ну, знищення і обстріл, ну, саме цього об'єкту. До речі, той же Соловйов і всі інші заявляли про те, що вони півсотні неонацистів на території Харківщини знищили цим ударом. Питання в мене яке? Чи знову армія РФ планує якийсь подібний підступний теракт зі знищенням, ну, щоб було багато жертв серед населення?
Мені чітко показувало, що буде ситуація з Херсонщиною. І чітко показувало базар і масштабні смерті. Ось саме якийсь базар. Мені потім писали, що вже були прильоти по базару, його зруйнували, але мені показало знову, що буде прильот базар. Знову показує. І таке було 5 разів. Херсонщина. Ось, того дуже обережно.
Підступні, з великою кількістю жертв серед цивільного населення росіяни планують дії, да?
Да. Да.
Дуже багато запитань від глядачів про запорізький напрямок. Чи планують росіяни відступ? Відступ на цьому напрямку?
Ну, я поки не бачу відступу, я тобі чесно скажу тут. Не бачу відступу. На жаль, для нас не бачу.
Добре, відступу не буде. Просування ЗСУ на запорізькому напрямку найближчий час, бачиш?
До речі, має бути. Ну, бачиш, як мені показує? Дивись. Показує, що найближчий час територія нуля, першочерговий, да, буде наступ, ну, контрнаступ, просування. Потім територія Херсонщини, туз кубків падає, до речі, да? І потім десь паралельно там Запоріжжя частково. Якась така ситуація буде. Типу, три направлення буде просування. Тут норм. Все. О, до речі, те ж саме показало ось недавно мені. Те ж саме. Що три направлення буде просування. І там, і там, і там, якось паралельно воно. Спочатку просто нуль, потім Херсонщина, і потім Запоріжжя якось так. Так? Це гарна новина.
Це прекрасна новина. Друзі, кожен на своєму місці, як можемо, допомагаємо ЗСУ, підтримуємо їх і рухаємось вперед. У нас немає іншого варіанту, тільки вперед до повного звільнення української території та завершення війни на нашій території. Маш, дуже дякую за час, приділений нам, за цікаві деталі. Сподіваюсь, що справдиться тільки найкраще. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте в безпеці, бережіть себе. В описі традиційно лінки на офіційні соціальні мережі, як поспілкуватися з Марією. Якщо ви не підписалися ще на її офіційний YouTube канал, обов'язково це зробіть, я вам дуже рекомендую. На сьогодні це все. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.